У самому серці гомінкої Полтави знаходиться місце, де мрії стають реальними. Це резиденція Святого Миколая.
Тут кожен може поринути в дитинство, відчути дух прийдешніх свят та зустрітися з самим Миколаєм, розповісти про свої бажання та отримати подарунки. Будиночок знаходиться біля Свято-Успенського собору. Приміщення прикрасили пишними ялинками, яскравими вогниками та іншим цікавим новорічним декором. Ці заходи влаштовують волонтери з організації «Полтавський батальйон небайдужих» ще з 2015 року. Подаруночки дітлахам купують за донати.
У цьому затишному куточку, де панує атмосфера добра і свята, ми зустрічаємося з чарівником. Тож вітаємо Миколая. Добрий день. Які вам найбільше запам'яталися бажання дитини?
Добрий день. Яке вразило більше, ну, взагалі багато таких бажань. Зараз діти просять миру, просять перемоги. А одна дівчинка каже: я хочу, щоб тато був вдома. Я спитав мами, тато військовий, вона каже, да. Оце таке, що мене прямо вразило в саме серце.
А що вам найбільше подобається в вашій роботі?
В моїй роботі
В Миколаєві?
спілкування з дітьми. Взагалі, це ж моя не основна робота, я священник цього собору, а це також за сумісництвом Святий Миколай.
А як проходить ваш день в цьому закладі?
Я священник.
Угу.
Я священник, а коли закінчуються служби, то я от тут працюю Миколаєм.
Яке у вас є найзаповітніше бажання?
Так, мабуть, зараз у нас усіх одне бажання – повна перемога України над ворогом, щоб цього ворога розбити вщент, щоб він ніколи більше не міг позіхнути не тільки на Україну, а ні на кого взагалі.
Дуже вам дякую.
Місце і справді спонукає зануритися в диво. Проте варто пам'ятати, що організація збирає гроші на прилади, що захищають нашу Полтавщину. У резиденції є скриньки, у які можна задонатити. Ще тут можна придбати смачні напої та прянички, гроші з яких також підуть на ЗСУ.
Резиденція Святого Миколая є популярним місцем, де ви можете провести час зі своєю родиною. Тож, щоб поринути в атмосферу свят, приходьте сюди.